Усім привіт! Сьогодні я в Житомирі. Гідропарк. Туди далі йде гідропарк, а це реабілітаційний центр. Ну, я буду не я, щоб біля мене була річка в 10 метрах і щоб я не вийшов половити рибу, особливо як є лід. У мене сьогодні пішня, з собою удочки. У нас зараз десь 12 година дня, і я висуваюсь на пошук риби на річці Тетерів. Так що всім приємного перегляду. Можете поставити лайк одразу. Відео, думаю, буде цікавим. Сьогодні буду на мармишечку. Як завжди, така темненька мармишечка, буду розпочинати з неї. Далі будемо бачити, може буду міняти на ту, що часто теж ловлю, жовта з білим і з іншої сторони мідна. Будемо дивитися по кльову, бо ось місцевий дідок сидить. Вчора я до нього підходив, каже, кльову не було зовсім. В якості мотиля, ой, в якості наживки у нас мотиль. Також є хробак. То вчора підходив до місцевого, каже, зовсім нуль. Він з самого ранку вчора сидів, стежку витоптав, але нічого не зловив. Тож ми будемо зараз пробувати знайти рибу на нових місцях для себе. Біля берега мілко, зовсім думав глубже. Підійшов я знову до дідка, цього, що вчора бачив. Каже, другий день нічого. Він ось сидить, понакармлював лунок і отак по бровки, скажімо, іде в сторону глибини. І нічого, каже, зовсім. Ні одної рибини. Бігав він на іншу сторону, каже, там мужики сиділи, то один одного окунчика за цілий день, ну, за півдня зловив. І все. Не знаю, зараз піду ось такі, дивлюсь, чи каміння, чи що це. Да, спробую там посидіть, пошукати. Може, що буде брати. Тут далі один рибак сидить.
Там воно ще є островок з очеретом, підемо, мабуть, туди потім. Пройдемося. Зайшов тут такі катки. Не знаю, поки нічого немає глибини. Туди далі будемо зараз потрошки двигатися на глибину. Підійшов ще один місцевий. Каже, на 2 метрах плотва може поклювати. Ось сидить один мужик, то вроді у нього щось там покльовує. Але треба кормитися. Немає такого, знаєте, як у нас на річці. Прийшов майже зразу і знайшов рибу. Тут риба брошена. Ще її потравили, кажуть, цей рік. Щука то зовсім тут плачевно, сказали. А окунь ще прокльовує, але це на інший берег потрібно йти. Не знаю, може і піду ще. Схожу. Ну, поки шукаємо недалеко від цих місць. Короче, прийшов я вже до острова. Там пару лунок подкормив манкою. Не знаю, пізніше вернусь туди, може. Тут біля острова хоч полазить, ось дивлюсь, коряшка є. Дерево у воді. Але яка тут глибина буде, мене цікавить. Тут ось вчорашні лунки є.
Що тут ловили, не знаю, я так розумію, тут дуже мілко буде. Так дивлюсь приблизно по берегу, він дуже-дуже плавний. Так що зараз будемо пробувати шукати хоч якогось окуня може. Не знаю, не бачу я тут взагалі ні риби, ні покльовки, нічого. Вже більше години пролазив. Набив трохи лунок, пішньою набив. Бурата не брав. Ну, він як в машині валяється. Але поки ще пішньою пробити можна, доходив пішньою. Але взагалі нічого. Ставиш, вставляєш удочку над лункою, ходиш і мотиля навіть не трогає, як тут риби немає зовсім. Чесно сказати, я трошки був другого бачення, думав, що хоч щось буде клювати. Якась плоточка невеличка чи окунь мелкий. Але зовсім нічого не знаю. Якби я тут жив і це така риболовля була у нас, то я довго б не витримав би. Просто би перестав би їздити на риболовлю. Ну це якось смішно стільки робить лунок і ні одної покльовки. Балакаю з місцевими, кажуть, ну, 9 плоточок за день. Буває там чуть більше. Для мене 9 плоточок це, ну, це не рибалка за цілий день. Це так, аби убити час. Тишина. Один мужик там щось сидить, не знаю, щось тими руками махає, чи він просто достає, чи що. Чи може у нього що клює. Я то позакармлював. Поставив удочки, стоять, і навіть мотиля не трогало ні разу. Лід товстий, сантиметрів 10, 12, місцями навіть і 15 є. Але риби не видно.
Качок скільки.